Кілька років тому скрипаль Захар Валага, викладач коледжу культури Назар Перегіняк і перекладач Вадим Кондратюк об'єдналися у мистецьку агенцію КВП і започаткували проект під назвою «Різдво у колі друзів». Перший концерт відбувся у 2009-му. Калушанам тоді представили дійство з пісень, музики та афоризмів видатних гуманістів Бруно Ферреру і Матері Терези. «Різдво в колі друзів 2010» відзначилося оригінальними музичними аранжуваннями різдвяних мотивів та відеопривітаннями священників усіх християнських конфесій міста. У 2011-му з великого екрану глядачів вітали відомі калушани Василь Федоришин, Мирослав Левицький, Юрко Іздрик. А у дводенному концерті виступили як місцеві виконавці, так і гості з інших міст та за кордону. Цьогоріч в рамках проекту також відбулося два концерти. 15 січня своє мистецтво дарував калушанам камерний оркестр «Кантабіле», а 21 січня гурт «Смак небес» та заслужений артист України Віктор Павлік. Останній концерт був присвячений пам'яті талановитого музиканта і співака Андрія Валаги.
Я приїхав сюди на запрошення дуже хорошого хлопця, сина мого дуже близького друга, який, на жаль, зараз не є з нами, а можливо і на щастя, тому що хто знає, хто щасливіший, він чи ми. Він зараз є по ту сторону світу, і він є на небесах Господа Бога, і він є зараз в раю. Це Андрій Валага, прекрасний скрипаль, основоположник групи «Брати Блюзу». Всі це, напевно, прекрасно пам'ятають, і брати Левицькі, і Андрій Валага.
У складі гурту «Смак небес» виступили діти Андрія Валаги – Олеся і Захар. Улюбленець кількох поколінь українців Віктор Павлік особисто знав Андрія Валагу впродовж кількох років і в пам'ять про нього виконав свої найкращі шлягери. Зібрані на концерті кошти 893 гривні організатори та громадська ініціатива «Подай дитині руку» передали на лікування онкохворої дворічної калушанки Вікторії Вавренюк.
Новий рік вже ступає на поріг, новий рік сипе сміхом нам доріг, і у колі друзів знов ми зберемось всі разом. Новий рік хай дарує всім любов, і у колі друзів знов ми зберемось всі разом. Новий рік хай дарує всім любов.